Вітання аграріям! Сьогодні будемо говорити про дуже важливе питання. Я просто хочу, знаєте, звернути на нього увагу, наголосити, тому що це має велике значення в технології вирощування озимої пшениці. А саме мова сьогодні піде про забирання, контроль, оприскування посівів озимої пшениці з осені від бур'янів. Дуже часто поширена ситуація, що ми з осені не забираємо бур'яни і потім залишаємо це все на весну. Що ми маємо? Ми маємо, коли у нас в посівах присутні ці бур'яни, по-перше, вони нам створюють конкуренцію за вологу, за поживні речовини, за світло, вони затінюють рослинки, вони дають нам додаткове якесь навантаження шкідниками, хворобами, тому що можуть бути джерелом цієї інфекції і розповсюдження. Потім по мерзлоталому ґрунті ми підживлюємо, знову ж таки, бур'яни, які, як правило, мають швидше відновлення вегетації, ніж пшениця. І виходить, що поки пшениця відновила вегетацію, великий відсоток того азоту вже спожили бур'яни, тому що посіви бувають інколи дуже забур'янені уже на момент внесення азотних добрив по мерзлоталому ґрунті. Потім ми вносимо другий раз азотні добрива, і в мене теж <laughs> бували ситуації, знаєте, коли треба другий раз вносити азотні добрива. Там на полі бур'яни, а зайти і провести захист від бур'янів ми не можемо, тому що не дозволяє температура, не дозволяє вологість, а фаза вже проходить, тому що нам друге підживлення треба зробити у фазі, коли у нас перший вузол піднімається над вузлом кущення до 1 см. Тому що тоді у нас закладається довжина колоса. Якщо ми даємо пізніше, так, воно має, звичайно, якийсь вплив, але вже не такий, як коли ми даємо ці азотні добрива тоді, коли вони потрібні. Тоді, щоб рослина відчувала, що вона забезпечена всім, і вона дає потомство, вона закладає більше потомства, вона закладає довший колос. Ось, тому я сподіваюся, що ці всі аргументи вас переконали і ви звернете собі на це увагу. Звичайно, що ми даємо з осені гербіциди тоді, коли є потреба. Наприклад, ви пізно посіяли пшеницю, вона або не зійшла, або там ще маленька, ну і бур'янів, відповідно, нема, тому немає потреби вносити з осені бур'яни, з осені гербіциди. Або, наприклад, у вас чисті поля, і у вас нема потреби, прийшли, у вас тільки пшеничка на полі, ну для чого вносити? Звичайно, не треба. Але у всіх інших випадках, а їх, напевно, 99%, це потрібно робити. Тому які діючі речовини обрати? Багато, достатньо багато є на ринку гербіцидів з цією метою. Тут можна, знаєте, вже вибирати, тобто, що кому більше подобається. Я сьогодні просто розповім, знаєте, Про декілька діючих речовин, декілька гербіцидів, для того, щоб ви могли собі або ними скористатися, або собі, для прикладу, обрати те, що вам більше підходить. На пшеницю можна вносити ґрунтові гербіциди, тобто посіяли і внесли. Діюча речовина флуміоксазин. Це діюча речовина пледжу від компанії Summit Agro. Зараз компанія Хімагромаркетинг випустила свій препарат Магістр тією самою діючою речовиною. Тому можна робити оприскування після висіву культури, а також на цих ранніх етапах розвитку, тобто 1-6 листочків, залежно як ж там у вас виходить. В нормі 60-80 грам на гектар. По пледжу більш детально у нас є окреме відео, яке ми знімали з представником компанії Summit Agro, тому ми дамо посилання, можете його переглянути, і там більш детально описано, як правильно використовувати пледж з осені в захисті озимої пшениці від бур'янів. Далі у нас є інша група гербіцидів. Діючі речовини, які ми можемо використати. Тобто це тифенсульфурон-метил, трибенурон-метил, флорасулам. Наприклад, є такий гербіцид триатлон від компанії Альфа, який якраз містить оці всі три діючі речовини, і він захищає від багатьох-багатьох бур'янів, падалиці соняшнику, падалиці ріпаку. Тобто дивитеся оцей весь спектр, що там є, проти яких бур'янів працює, і собі приймаєте рішення, вносити чи не вносити. В нормі 30-50 грам. Як правило, з осені ми вносимо 30-40 грам. Ну, знову ж таки, дивимося, яка в нас ситуація. Тому що інколи так буває, що дуже жене падалиця ріпаку вже на той момент велика, і ми мусимо якби дати трошки більшу норму. Але дивитися по своїх посівах, тому норма трішки коливається. Компанія Альфа випустила новий продукт Триатлон Прайм з тими самими діючими речовинами, але трибенурону, тифенсульфурону трішки менше, відповідно норма трішки більше 40-60 грам, і плюс антидот, тому що не знаю, я такого не помічала, але спілкуючись з господарствами, говорили, що де інколи, коли вносили триатлон, бачили такий гербіцидний стрес на рослинах, і я думаю, що компанія якби перестрахувалася, трішечки зменшила концентрацію діючих речовин, додала антидот. Ну і будемо, я думаю, що в цьому році пробувати Триатлон Прайм. Якщо ви знаєте, що на ваших полях поширена берізка, гірчаки, або ви прийшли на поле і бачите цю ситуацію, то тоді вже варто скористатися гербіцидами, в складі яких є діюча речовина флуороксипірметил, тому що саме вона буде ефективна проти цих бур'янів. Наприклад, Хімагромаркетинг має такий препарат, як Тристар. Можна ним скористатися. Крім того, він в своєму складі має ще трибенурон-метил і тифенсульфурон-метил.
Тому при тому, що і триатлон, і тристар – це всі ті препарати, які ми вносимо там від фази 2-3 листочки і до прапорцевого листка. Тобто, наприклад, ви його купили і не змогли використати з осені з якихось причин, то він вам залишиться і ви зможете скористатися ним навесні. Це, знаєте, я назвала препарати, які вже в комплексі мають всі діючі речовини для контролю багатьох бур'янів, практично всіх, які в нас є в полі. Якщо ви знаєте, що у вас якась конкретна є проблема, ну, наприклад, у вас є волошка, тому що я вже розповідала, у нас є господарство, в якому справді волошка – це проблема, і її треба забирати, коли вона дуже невелика, вже 10 см, все, вже її важко проконтролювати. Тобто вона от така малесенька, сходить, от тоді треба працювати. Тоді можна, наприклад, користатися просто окремим гербіцидом, який має одну діючу речовину, наприклад, в даному випадку це флорасулам. І крім того, ви ще проконтролюєте, я не буду, знаєте, забирати час, щоб називати всі бур'яни. Ось тут я дам списочок, що контролює флорасулам. Якщо ви знаєте, що у вас саме ці бур'яни, тому скористалися собі гербіцидом, який містить тільки флорасулам, і проконтролювали. Я до чого це веду? Тому що інколи треба здешевшити технологію. І не хочуть господарства з осені більше вкладати. Тому маєте якусь особливу проблему на полі, можете дати ціленапрямлено саме гербіцид проти цієї проблеми. Окремо у нас є трибенурон-метил, окремо у нас є тифенсульфурон-метил, окремо є флорасулам, окремо є гербіциди. Я тут якісь назви ще дам, для того, щоб вам було кому як легше орієнтуватися, хтось по діючих речовинах, а хтось саме по назві. Тому ось таким чином звертайте увагу, тому що це важливо. Але обов'язково, якщо прийдете на поле, зійшла ваша пшеничка і ви бачите там бур'яни, заберіть її з осені, ви побачите, що оці всі, це достатньо злісні бур'яни, оці у нас зимуючі бур'яни, які у нас виходять, проростають на осінню, перезимовують і потім навесні швиденько відновлюють вегетацію, це зло в наших посівах. Тому скористайтеся моєю порадою, заберіть ці бур'яни, і ви побачите просто, знаєте, отакий от прирост до урожайності. Це дуже важливо, тому що, ще раз повторюся, бо це важливо, тому що ми усуваємо конкуренцію з осені, і потім ми не підживлюємо бур'яни. А потім я вам скажу, що є такий момент, що ми підживили раз, другий бур'яни, і їх потім важко проконтролювати. Потім треба дати більші норми, і не завжди до кінця вдається проконтролювати, тому що на деяких полях є просто такі якісь, знаєте, достатньо злісні бур'яни, не буду згадувати волошку, бо вона мені вже <laughs> сниться. Але тобто це важливо, це важливий момент. Тому прослухали відео, будь ласка, запам'ятайте, і якщо у вас буде така проблема, усуньте собі з осені, і буде вам щастя і щастя вашій пшениці. От така інформація на сьогодні. До речі, не забувайте, що практично до всіх цих гербіцидів обов'язково йдуть прилипачі.
Контролюємо також, щоб не було приморозків, не було такого значного зниження температури, тому що більшість з них працює там від плюс 5 градусів, але, звичайно, обираємо максимально оптимальні погодні умови для внесення гербіцидів, для того, щоб мати оцей результат. Працюють вони довго, достатньо така тривала дія, тому коли ми там на другий, третій день прийшли і не бачимо дії, це нормально. А вже там за тиждень, другий, 3 тижні ми вже чітко бачимо дію, тому не переживайте, отак зразу моментально ця дія не буде проявлятися, тим більше на той момент, коли ми вносимо гербіциди, уже реально холодні ночі, навіть сьогодні 7 градусів тепла. Сьогодні ми маємо, яке в нас сьогодні йшло, 22, я знімаю сьогодні неділя, ранок 22 вересня, ми виїжджали з дому 7:30, було 7 градусів тепла. Ось так, ось так. Тому, звичайно, що дія теж, ці температурні режими мають вплив. Але все рівно, навіть, знаєте, інколи так буває, що ми внесли гербіцид, а тут там тиждень за два впав сніг, і пішли похолодання. І нам здається, що гербіцид не спрацював, але все рівно ми на весну отримуємо чисті посіви. Ось це все. Це все, тому що на цю тему я можу говорити дуже довго, тому що мені хочеться, знаєте, щоб ви мене почули, і мені хочеться, щоб ви зробили добре собі і своїм рослинкам. Все. Все на сьогодні. Буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.